Дякуємо кожному поляку та польці, які допомагали українцям, українським біженцям і далі допомагають зараз жити тут, у Польщі, людям, які залишили в Україні свої доми, свої родини і частину свого майбутнього, своїх батьків і своїх близьких, які є на фронті. Український і польський народ разом в Європейському Союзі – це справжня сила, яка матиме світле майбутнє для своїх народів. І такі гарантії безпеки, яких ніхто нам ніколи не дає. Наші гарантії безпеки – це наша єдність, єдність українців і поляків.
У моєму будинку протягом кількох місяців перебувало тринадцять осіб з України. Ці сотні тисяч поляків допомагали не для того, щоб їм дякували, а просто тому, що так їм підказувало серце. Коли надходить звістка, що знову багато людей, у тому числі дев'ятеро дітей, втратили життя через варварські атаки Путіна і Росії, виникає питання, чи достатньо ми допомагаємо,
To mamy jedną refleksję, czy my wystarczająco pomagamy.
попри всю гуманітарну та військову підтримку?
Całości pomocy humanitarnej,
Такі дні ми замислюємося, що ще можемо зробити. І думаю, що від е, імені польського Сейму і польських політиків е, можу сказати, що ми будемо про це пам'ятати і зробимо все, щоб ще більше допомагати. Дякую.